Вирішив показати вам одну із своїх робот. Сьогодні був у мене клієнт, також дуже важливий, мій друг, е, після серйозних травм, де ми з ним зараз пропрацьовуємо якраз таки е, спину. Як ви бачите, тут розгибачі спини, також більш глибокі м'язи стараємося ми достати. Тут треба розуміти, що якщо у людини роками збираються проблеми, накопичуються позвонки на, на місцях, тобто хто розказує, що там нічого не з'їжджа, все воно з'їжджа, можете навіть потрогати свою спину, перевірити, якщо нижня частина поясничного відділу більш втоплена, тобто крістець прям ярко виражений, це вже признак такого, е, скажімо так, зміщення хребця, лістеза і тому подібних речей. Тобто з часом позвонки можуть е, з'їжджати за рахунок того, що м'язи глибокі, які кріпляться від остистих відростків, від поперечних до ребер, там і між собою, вони виконують саму головну свою суть – це фіксація, скажімо так, стабілізація, повороти, ротація і багато інших речей. Ну, самі головні, це, звісно, якщо вони будуть спазмовані, скорочені, то вони будуть перетягувати місця прикріплень. От. І наша задача достати їх, розслабити поступово, для того, щоб вони почали уже поступово повертати в своє фізіологічне положення е, хребці. Отак от. Також, звісно, важливо пропрацьовувати і поверхневі, і середні шари м'язів, усі взагалі, тому що якщо ми не пропрацюємо верхні шари, то вони, ну, буде досить важко дістати до глибоких. Звісно, можна це все соєдинити і з хіропрактикою, і з остеопатією, але для цього потрібно спочатку розслабити м'язи. Про це кажуть всі спеціалісти, які можуть вправляти. Вони кажуть про те, що спочатку ми як мінімум п'ять сеансів повинні провести масажу м'язів, і якщо е, м'язи самі не виставлять на місце структури, до яких кріпляться, тоді треба їм допомогти. Приблизно десь вісімдесят відсотків випадків, коли м'язи самі виставляють хребці. І тобто можна провести навіть більше сеансів і через певний час, виконуючи ще певні вправи, не даючи определені навантаження, переробити свої звички, свою, своє мишлення і багато чого іншого, ви зможете досягти того, що вам і не треба проміняти хіропрактику і остеопатію.
От. І ви вже, скажімо так, создасте всі условия определенні для того, щоб організм ваш і сам вистроїв поетапно всі структури організму. Він самовосстанавливающийся, він саморегулюючийся, він все може сам зробити. І ми можемо самостійно прорабатувати м'язи, самостійно можемо создати условия, в яких буде е, естественно положення, в естественному будуть положення як і кісткові структури, так і м'язові, так і другі е, структури нашого тіла. От. Тобто, якщо даже буде зміщення, скажімо так, в тазу на даже один градус, це вже создасть благоприятні условия для того, що у нас будуть певні зажими, спазми формуватися, вже буде неестественна нагрузка. Конечно, цього не треба боятися, у кожного із нас присутні проблеми. Я даже хоч працюю з людьми, само собою і в мене теж ціла куча роботи над собою, але я почав уже робити це. І через певний час я досягну того рівня, що в мене буде все більш-менш, скажімо так, налажено. І не буде цих болісних відчуттів, які час від часу проявляються. Потрібно прокатуватись на ролі. На ролі ви зможете все багато зробити теж. Тобто м'ячиком лягаєте, наприклад, на м'ячик тенісний, або берете попригунчик. Е, різних діаметрів є там два з половиною сантиметра. Е, також зараз тут я вам скажу, скільки там три-п'ять сантиметра, п'ять-сім сантиметрів. І, звісно, чим менший, тим краще. Але, в принципі, я думаю, десь три з половиною сантиметра це самий мінімальний, який ви зможете нормально пропрацювати. Можна біля стіночки також. Але коли лежачи будете, ви, наприклад, лягаєте на нього і в нижній частині попереку, де у вас ідуть м'язи, тільки не на хребці ложите, а на м'язи. І лежите, поки болезненні відчуття не почнуть пропадати. Ну, максимум це до п'яти минут. Лучше там дві, три, чотири, не більше. Бо того, що щоб не не почались певні деструктивні, деструктивні процеси в організмі. От. І кожного дня це робить. Зранку хоча б виділяєте тридцять хвилин собі на розминочку, на прокатку на ролі. Прокатали, е, получається, допустим, начали із нижньої частини грудного відділу. І в течение длительного промежутку времени, там, наприклад, неділю, ви працюєте з ролом більше на Нижню частину грудного відділу, потім слідуючу верхній грудний відділ, потім одночасно нижню і грудну, е, нижню і верхню грудну частину пропрацьовуєте, потім поясничний відділ, потім е, доходите до шиї. І потім в ітогі, уже коли у вас взагалі не будуть больових відчуттів во время прокатки рола, м'ячика, ви вже досягли, значить, того моменту, що у вас більша частина м'язів наконець-то запрацювала. А за рахунок того, що хребці не на місці, вони певні участки м'яза е, з одної сторони будуть перерозтягнені, а з другої сторони будуть перескорочені. І оці, які будуть скорочені, вони будуть атрофіруватися. І якщо годами вже там дефект цей присутній, як, наприклад, в мене в поясничному відділі L п'ять позвонок, він в'їхав, втопився туди всередину, ближче, да? Тобто лістез так називаємий. І якщо я зараз його вирівняю різко, проблем потім не, ну, буде дуже багато, ще більше, ніж було даже. Тобто це тут потрібно поступово, длительный промежуток времени восстанавливать. Не за один день, не за один раз. А це робота тотальна над собою, космічна. Це года роботи. Тобто десь треба від одного року до трьох, для того, щоб свій організм відновити до гарного стану, щоб він у вас працював як часики, скажімо так. Пропрацьовують, пропрацьовувати потрібно всі елементи тіла, бо то, що наш організм — це совокупність органів. Тобто все взаємосв'язано повністю. От е, носочків пальців до макушки, до все повністю. От А до Я. І якщо якийсь один із елементів буде пропущений, то він може призвести до того, що опять каскад почне по цепочці е, замикатися. От таким от образом. Конечно, хорошо було би все сразу там вирівнять, піти там на витяження різні, все остальне, но це опасно, бо того, що якщо ми різко вернемо із того состояння, якому був позвонок, різко вернемо його в ізначальне положення, а мишці то атрофіровані, мишці то не готові, вони не укріплені, кровоток не на, ну, ще не налажений, і може произойти ще хуже і сдвиг обратно в ту саму сторону, тільки ще й хуже може произойти, ще глибше може укорінитися проблема. І того це поступовий процес, поступовий. Ніколи не треба спішити. Всьому в свій час. Потихеньку, навіть один день, якщо ви почнете проробляти п'ять минут, допустим, м'ячиком біля стіночки або лежачи, відео будуть детальні, із те, як працювати із ролом, як працювати з м'ячиком біля стінки, сидячи, лежачи. Все це будемо робити, я буду це все показувати. Тому підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам це цікаво, діліться із друзями цією інформацією.
Стараюсь зараз все записувати не по шаблону, а так, як ви бачите, естественно. Я все на одному диханні зараз делаю. Це благодаря тому, що я просто начав свою очистку організму і почав приводити себе в порядок. Мозги наконец-то зашевелились. І це робота, це труд, дуже великий над собою. І не треба цього боятися. Або ми себе запускаємо до такого состояння, що потім просто уже тільки в тартарари, як ти каже, або ми беремо себе в руки, незалежно від того, в якому ви зараз знаходитесь возрасті, ви можете себе восстановити, ви можете стати здоровими, ви можете стати повноцінними. Понимаєте, в чому суть? Тільки треба захотіти це зробити. Якщо вже в людини немає желання жити, якщо вже за її проміжуток життя собралась ціла куча каскад, не тільки фізіологічних проблем, а ще й в голові там психологічно ціла куча всього собралась, понимаете, психосоматика тоже работает, духовний е, дух не зможе проникнути в тіло, який загажений, який уничтожений, связь не буде налажена. Такі люди і кажуть: ой, а де ж Бог, хоч би він щось там сказав і все остальне. Та не почуєте ніколи в житті, поки повний просто твориться треш в організмі. Там організм вместо того, щоб соединение, скажем так, піймати, да, і будь на оцих вібраціях, на цього уровня, на цій частоті соответствовать, щоб їй. Він тратив своє время на те, щоб вигнати патогенну мікрофлору, щоб як же ж мені вирівняти цей позвонок, йому треба просто дати розгрузитися. Якщо навіть питанням, почитайте Арнольда Ерета, «Целебна система безслизистой диеты». Люди, міняя свою, своє питання, проводя кратковременні голодання, кратковременні голодання і соединяется з правильним питанням нашим естественним, а це плоди, зеленолисті, овощі, е, пчелиного производства і горіхи в невеликих кількостях. От. Ну тільки не треба сильно теж запарюватися, треба все в міру. Должен бути переходний період. І він причому буде не дуже, ну, він буде дуже важкий. Но вам стоїть проработати хоча б два місяці над собою, ви просто удивитесь від результату, у вас відкриються крила, у вас появиться заново енергія, і вам буде це хотітися робити кожен день. Кожен день ви будете вставати новою людиною, у вас будуть нові мислительні процеси, а не одна заїжджена пластинка, яка тільки і ухудшається. Всьому своє время. І ви зможете достигнути здоров'я того. Просто, ви знаєте, от коли йдеш по вулиці, там, або якийсь проходить тибетський шаман, або якась людина, ви бачите, ви дивитесь на нього і восхищаєтесь його осанкою. Так ця людина паха над собою, извините мене, звісно. Це правда? А що ви думали? Організм е, дуже благодарний. Коли за ним дивишся, хоча б півчаса в день уділяєш своєму організму. Хоча б півчаса.
Він тоді вам скаже: "Спасибо тобі, хазяїн. Спасибо, хазяїн, за те, що ти дивишся за мною". Він буде отблагодарювати вас своїм кровотоком хорошим, лімфотоком. Та візьміть просто даже в інтернеті, якщо знайдете, допустим, доступ в вступну частину Атлас анатомії за Нетером. Це те, по чому учаться в інститутах. Там і пишеться про те, що навіть той самий кишечник там благодарить хазяїна і все остальне. Всі развиті люди, які більш-менш вже розблокувались от е, состояній патогенних оцих всіх, да? І от, не, ну, це цикл определенний. Коли є претензії до цього світу, до себе, вас ви не знайдете ответа, ви не знайдете ні связь ні з духом, ні з чим вообще абсолютно. Поки є претензії. От тільки ви від претензій відказуєтесь, от тільки ви відказуєтесь від осуждення, і ви приймаєте себе і цей світ, яким він є на самом деле, от тільки тоді прийде це освобождення, тільки в цей момент. І це колосальна робота над собою. Воно одновременно і легко, і тяжело. Тобто, поки ви ще до цього не дійшли, вам це кажеться важко. Ну тільки ви ввільєтесь в цю колію, це буде наскільки легко, це наскільки буде ну, кайф приносить в вашу жизнь. Ви не будете напрягатися. Ви будете просто получать оцій жизни наслаждение. Ви поймаєте, що все єдино, все єдине цело. Нас, ну, нас невозможно розділити. Ми всі друг від друга залежимо. Як і з природою, так і з соціумом, так і з животними, так і з усім остальним. Якщо тільки даже, понимаєте, якщо даже пропадуть тільки одні бджоли, все, цей світ вже не зможе существувати. А зараз їх стає набагато менше. І це не дуже хорошо. Якщо хочете, ну, понимаєте, і далі себе обманувати, і казати, що, типа, жалуватися на цей весь світ, при цьому не признає, не признаває своїх ошибок і шукає винуватих постійно в чомусь, в комусь. Який Бог, який, який рай, про що взагалі можна балакати? Це тільки один путь в топку. Все. Або ви берете себе щас в руки і займаєтесь собою. Ну, є люди хороші, є люди, но тільки якщо людина не соответствує вібрації, частотному колебанню, частотним резонансним процесам, вона буде подобне притягує подобне. Є ціла куча фраз, є ціла куча народних прикмет, фраз такого, що вітає у нас в соціумі. Просто трошки треба переключитися і по-другому подивитися під другим углом, і ви тоді поймете смисл цих всіх фраз.
І якщо людина подобна демону, вона буде притягувати, притягувати таких же людей, і в її окруженні будуть такі ж люди. Чого зараз таке в світі происходит? Ну, бо то, що большинство людей в заблуждении, блудять просто. Большинство становляться подібно, подібно демонам. Ви подивіться, що показують по телефону. По е, вашому телефону, що вам дає в рекомендації, подивіться, що показують по телевізору. Та взагалі телевізор лучше навіть і не включайте. Оці кліпи просто ви для аналізу продивіться, просто пойміть, подивіться, вони всі там вам показують рога, там, е, всі оці різні символи їхні любимі. Як це можна не бачити? Та все відкрито, вони все показують, все вообще очевидно. І це делає вибор кожен із нас, від кожного із нас залежить, що буде в майбутньому. І того треба прорабатувати себе і масажами, і питанням, і водним балансом, і метиленовим синім, фіолетовим, бриллиантовим зеленим. Це все треба учитывать. Всі різні возможні аспекти. Біорезонансна терапія теж робота, тільки якщо добросовісний чоловік або жінка, майстри, роблять ці прибори із любов'ю до людей. Люба професія, люба, що ви не візьміть, якщо людина цим займається із наснагою, із бажанням допомогти, в цьому буде толк. Немає неробочого процесу, є тільки те, на що, на що ми заслужили. Те, що зараз відбувається в світі, на це люди і заслужили. До цього вони самі і призвели. Понімаєте? Так само ви почнете переключатися, почнете улучшати свою жизнь, і ви навіть не замітите, як в вашу жизнь почнуть приходити люди, які так же само, як і ви, і які знаходяться в некоторі, допустим, даже трошки вище уровнем, які будуть вас вести і підказувати вам, як це делать. Ви думаєте, що нам просто так відео попадаються, чи що? Чи в нашу жизнь приходять люди випадково? Це все не просто так. Вообще ця жизнь наскільки красива, наскільки вона насичена різними красками. І, і ми самі вибираємо, які краски будуть в нашій житті. Понімаєте? Або неізвіданість, або ви будете розуміти, що происходит. Тут все залежить від кожного із нас. Тільки ми самі себе можемо взяти в руки. Тільки ми самі себе можемо привести до того состояния младенческого, того здоров'я. Подивіться на дітей. І потім негативні ці установки со временем устанавливаются. Нам треба вернутися назад. І соединитися із накопившимся опытом. Тільки откинуть лишні установки. Тобто це як патогенна мікрофлора. Якщо вона буде домінувати в організмі, будуть происходити погані процеси в організмі, да, там, е, різні. Так само і тут, якщо в голові багато деструктивних установок в мислях, то, конечно, буде тоді і видение мира совершенно иначе.
Тут треба це розуміти. Так що не обвинувачуйте ніколи нікого в своєму житті. Ми самі винуваті в тому, що відбувається. А тільки тоді ми перестаємо бути винуватими, коли відказуємося від претензій, коли ми восприймаємо себе і цей мир таким, який він є. Нічого тут складного нема. А зараз просто... Це не просто так така пропаганда, понімаєте, якби людство не восприймало те, що происходит в світі, якби людство між собою не гризлося, люди, не було б цих ситуацій, не було б кому брати в руки автомат і йти. Все залежить від людей, повністю, від кожного із нас. Бо то, що ми всі взаємосв'язані. Понімаєте? Якщо ви подумаєте, у нас просто даже елементарно есть ограниченный диапазон видения, спектр видения, слышания и так дальше. Изучите цей вопрос, изучіть ноти. Подивіться, що таке ноти, що таке взагалі резонанс. Що таке взагалі музика. Воно все одне і те саме, ми зараз балакаємо про це, понімаєте? От. І якщо буде груба нота, то буде і груба жизнь. Якщо буде сильно висока нота, сильно вона буде теж злітати. Должен бути баланс всього. І тоді буде все в житті хорошо. Так що всім дякую за увагу, хто додивився це до кінця. Обіймаю, бажаю всього самого найкращого, самого красивого, доброго, взагалі балансу, скажімо так. Будьте здорові і на зв'язку.